Це побутова вентиляція для житлових приміщень. Автоматична система, яка активується, коли, наприклад, нам не потрібна рекуперація. І до мінус 15 ця установка може працювати з цим теном. Основна проблема будь-яких систем вентиляції примусових – це те, що ми зазвичай пересушуємо повітря. І встановлюється досить просто. Ось у нас такий буде комплект підключення.
Комплект.
Також маємо такі дифузори. Різні у нас є дизайни, постійно оновлюються в каталозі. Отже, хочу продемонструвати, як виглядає фільтр, який вже попрацював.
Це який час він працював?
Півроку. Або люди, які не встановили собі вентиляцію, чим би вони дихали, не маючи такого фільтра. Да? Так само встановлюю фільтр в місце, де був попередній відпрацьований. І так само стрілочкою вниз, як і показано на самій панелі установки.
Друзі, доброго дня! Сьогодні нове відео на моєму каналі, і ми говоримо сьогодні про систему вентиляції і кондиціонування. Зі мною сьогодні Сергій. Пан Сергій, доброго дня.
Добрий день, Євген.
Да, Сергій – це представник компанії Kermi. І мало хто знає, що Kermi займається не тільки опаленням, тобто радіаторами, да, це їх основний напрям, але ще займається кліматичним напрямом, в тому числі вентиляцією. Сергій, скажи таке перше запитання, як давно Kermi займається вентиляцією, кліматом і так далі? І наскільки це взагалі в плані компанії, наскільки це великий департамент?
Саме вентиляцію в Kermi в Німеччині вже 10 років. З цього якраз року у нас така річниця.
Угу.
А в Україні ми вже насправді 5 років, бо навіть трішки більше, представляємо це обладнання і вже маємо декілька об'єктів реалізованих. І взагалі, в принципі, цей напрямок для нас, ну, вже можна сказати, вже і стратегічний. Так.
Де ми зараз знаходимося, на якому об'єкті і про яку установку ми будемо сьогодні говорити?
Ми знаходимося в шоурумі компанії Тіва в місті Рівне. Дякуємо їм, що запросили зняти це відео. І вони мають діючий стенд з робочою нашою установкою, яка забезпечує вентиляцію в цьому приміщенні, також в приміщенні в деяких кабінетах і в open space, де працюють менеджери.
А взагалі давай почнемо з бази. От що є в асортименті Kermi, ну, з точки зору вентиляції, і які рішення чи проблеми, да, можна вирішити за допомогою продукції Kermi?
Загалом наша вентиляція, наш асортимент – це побутова вентиляція для житлових приміщень, це на цьому ми сфокусовані.
Угу.
Звичайно, основний продукт – це наші установки, які мають різну продуктивність по повітрообміну. Це і невеличкі установки для невеличких квартир, там від 125 кубов на годину витратою повітря і до 600 кубов установка схожа по розміру, як представлена на цьому стенді.
Угу. Угу.
Окрім установок, є весь, по суті, асортимент повітроводів, головних повітроводів, всіх каналів, якими можна забезпечити повний об'єкт на будь-який, по суті, площу для саме житлового приміщення.
Угу. Угу. Тобто там решітки вентиляційні, повітроводи і так далі, там кріплення, да, повітроводів. Це все є.
Так, усі можливі повітроводи, хоча наша концепція, вона досить проста, вона не потребує якихось складних розрахунків систем, тому асортимент він закриває весь комплекс, але він не є якимось там дуже-дуже великим, тому що це якраз концепція нашої системи – спростити монтаж, спростити підбір і зробити систему вентиляції не якоюсь складною інженерною, такою дуже, надскладним рішенням, але досить простим інженерним, але водночас ефективним рішенням.
Угу. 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 Окей, тоді давай поговоримо про це чудо-пристрій, так би мовити. Яка його функція, які переваги цього самого пристрою?
Установка в одному корпусі має все необхідне для роботи. Тут є вентилятор витяжний, вентилятор приточного повітря, є, звичайно, всі виходи, кондиціовідвідники, фільтра, вся автоматика знаходиться тут. І, в принципі, це в одному корпусі комплексне таке рішення, установка, приточно-витяжна установка з рекуперацією тепла. Тобто основний елемент – це, звичайно, теплообмінник, який забезпечує економію енергії.
Угу. Тобто все знаходиться в одному корпусі. То, умовно, потрібно підключити, ну, електроенергію, повітровод, вхідний, витяжний і подаючий, да, і тут ще якийсь злив конденсату, да, є.
Так, конденсат потрібно зливати, оскільки там, звичайно, теплообмінником може він утворюватися, особливо якщо ми говоримо про установку з ентальпійним теплообмінником. І загалом вся установка вирішує, питання вентиляції повністю, да, для одного будинку. Це і приток свіжого повітря, видалення відпрацьованого повітря, це, звичайно, фільтрація повітря, яке надходить.
Угу. Угу. Ну, чи очищено.
Наші фільтра теж мають дуже хороший рівень фільтрації, саме для побутового сегменту. Це найкращий рівень, який є в градації, скажімо, в європейській для саме житлових приміщень.
Угу.
Ну і також, звичайно, це рекуперація, це певний рівень енергозбереження за рахунок того, що ми відпрацьованим повітрям підігріваємо припливне повітря, і ми можемо на цьому економити, маючи свіже повітря завжди.
При якому мінімальному температурі зовнішнього повітря працює установка?
Дана установка, якщо вона не оснащена додатковим електронагрівачем, вона працює до мінус 5.
Угу.
Але в наших кліматичних умовах, звичайно, ми рекомендуємо цю опцію. Ну, це має бути завжди, да, встановлений додатковий тен.
Угу.
Функція його не як якогось окремого нагрівача суто повітря, але чисто для підтримки роботи системи на більш низьких температурах, і до мінус 15 ця установка може працювати з цим теном.
Угу. І він також встановлюється всередину, тобто він не буде зовні, тобто все одно буде компактно виглядати.
Так, він
Да?
встановлюється всередину, і для більшості установок він має внутрішній монтаж, і тільки для одної найменшої установочки, бо там вона дуже компактна, він буде зовні, але він дуже маленький, в принципі.
Угу. Угу.
І це все теж продумано. І він автоматично керується, не потрібно якось його там додатково якось програмувати і так далі. Тобто він бачить датчики температури і завдяки цьому постійно підключає його як за потреби.
І ми бачимо цю вентиляційну установку без кожуха зовнішнього. Сергій зараз розповість, з чого вона складається, які там елементи є.
Перш ніж там розказати, що всередині, ми бачимо, ну, по суті, зовні майже нічого, оскільки все досить добре, як ми бачимо, утеплено. Тобто це одна з переваг наших установок.
Ось це шумоізоляція, да, на найвищому рівні.
Вона шумо- і теплоізоляція, і вона має один з найкращих коефіцієнтів перетворення енергії, ну, я маю на увазі рекуперації, да?
Угу.
Якраз в тому числі за рахунок облаштування такої дуже міцної і щільної ізоляції високоякісної, щоб, ну, жоден елемент там не витрачав зайвого тепла, скажімо так, або холоду, якщо вона працює в режимі охолодження влітку.
Угу.
Так? А на борту, як я сказав, є основний елемент – це теплообмінник. Ось він, тобто ми кришку зняли і досить легко можемо його просто витащити і змінити. А є також датчики. Тут у нас є 4 температурних датчики, які вимірюють усі температурні показники кожного з повітроводів, тобто повітря, яке видаляється, повітря, яке надходить в приміщення, повітря ззовні з вулиці і повітря витяжне, скажімо так.
Ну, я звернув увагу, що всі вони датчики підписані на ізоляції Т2, Т4, що зручно, щоб не переплутати потім уже в процесі роботи. Я так розумію, що в інструкції теж продубльовано всі номери саме цих датчиків.
Так,
Да.
звісно, для сервісу це досить зручно, оскільки є схема, яка може знадобитися при якомусь сервісному обслуговуванні, можливо, заміні датчику або якомусь іншому там ремонті, і це досить зручно. А ще ми маємо два пресостати, ось вони підписані зверху P1, P4.
Угу. П4.
Там. Їх функція вимірювати перепад тиску, і в тому числі ми можемо зафіксувати спад, ну, підвищення опору за рахунок того, що забились фільтра, наприклад, і процес просигналізує автоматика, що вже пора замінювати фільтра, оскільки вони забиті.
А, П3. Угу.
Плюс є додаткова можливість встановлювати в цьому місці датчик, навіть не датчик, а регулятор перепаду тиску, і система буде само вирівнюватися, самобалансуватись по повітрю, скажімо так, як в гідравліці, але так само і тут ми можемо тримати постійний перепад тиску повітря, що буде оптимізувати роботу системи схожим чином, як, наприклад, систем опалення працюють клапани.
Угу. Угу.
І ще з того, що ми тут можемо побачити, це два приводи на кришки, які перекривають або відкривають систему байпасу. Це автоматична система, яка активується, коли, наприклад, нам не потрібна рекуперація. Це може бути деякі моменти, коли зовнішня та внутрішня температура, може бути однаковою, наприклад. Нам просто потрібно подати це повітря влітку, скажімо так, напряму, оминаючи теплообмінник, але воно проходить через фільтр, тобто фільтрація проходить, повітря надходить, і ми таким чином просто не задіємо теплообмінник.
Угу. Напряму. Угу. Угу.
І навіть ця функція може бути корисною теж в тому плані, коли, наприклад, ми в літні дні можемо охолоджувати за таку цього трішки, та, холодного повітря надавати, оскільки, наприклад, вночі, коли температура влітку зменшується, а наш дім за денний час, коли, наприклад, спекотно, він нагрівся, і ми можемо трішки це холодне повітря використовувати як кондиціювання.
Угу.
Це не буде повноцінним кондиціюванням, як там від фанкойлів або системи кондиціювання, але тим не менше ми на 2, наприклад, градуси можемо зменшити температуру за рахунок просто автоматики, яка сама це відслідкує і подасть нам свіже повітря відфільтроване, що буде ще й комфортніше.
Угу. А знизу є підключення відвід конденсату і ще одна заглушка чи вихід. Що це таке?
Так, це заглушка. Нам потрібно відводити конденсат, оскільки все ж таки можливе утворення конденсату на теплообміннику в певних режимах роботи. І чому тут два отвори? Тому що система може бути перекинута ліворуч або праворуч. Це універсальний такий прилад, оскільки в монтажній ситуації ми не завжди можемо знати одразу, де буде ліва частина або права, тобто як нам повітроводи зручніше виводити в той чи іншій монтажній ситуації.
Угу.
Тому можемо перекидувати конденсатовідвідник відповідно на нашу потрібну сторону. Один ми заглушуємо, а один ми тоді задіюємо. Так само зверху ми будемо міняти там або це вулична умовно сторона, або це сторона подачі повітря в приміщенні.
Угу.
Крім стандартного теплообмінника, також є можливість встановлення ентальпійного теплообмінника. Його основна перевага те, що він оснащений мембраною, що може додатково обмінюватися вологою, таким чином, щоб не пересушувати повітря в приміщенні. Оскільки основна проблема будь-яких систем вентиляції примусових – це те, що ми зазвичай пересушуємо повітря і нам потрібно якось цю вологу відновлювати. Тому ентальпійний теплообмінник може підійти якраз для цього. Головний канал виглядає таким чином. Це одразу вже готовий ізольований елемент, який є цим повітропроводом, і складається з матеріалу ЄПП. Досить простий в монтажах, не потребує інструментів.
І легкий, що важливо, легкий, щоб коли ти працюєш на висоті, щоб легше встановлювати.
Так легкий і дуже мені подобається, що немає ніяких додаткових там.
І його клеїти не потрібно, просто зібрати, вставити і все, да?
Саме так, немає ніяких додаткових клеєвих там у нас інструментів. Ми це зафіксували, він досить щільно фіксується і надійно тримається, і, в принципі, слугує дуже довго. Для приміщень, в яких, наприклад, немає опалення, наприклад, на горіщі, де температура може бути нижча, у нас є окрема опція, яка має більшу товщину ізоляції 42 мм.
Угу.
Тобто це у нас 16 мм.
Угу. Ну, захищає від тепловтрати, да?
Саме так. Тобто це все ж таки для більш утеплених приміщень має використовуватися, але є додаткові опції саме для таких потреб.
Угу. А який максимальний діаметр?
Це ось якраз у нас максимальний діаметр 180, є трішки менше, 160 і 125 діаметр, які теж використовуються для систем поменше, скажімо так, витратою.
Угу. Угу.
Монтаж повітропроводу досить простий. На нашому розподільчику можу показати, наприклад, коли ми маємо його в зборі, бачимо заглушені виходи повітря.
Угу.
Просто ми знімаємо заглушку. Внутрі буде ще такий вкладиш, який теж треба зняти. Це якраз той елемент шуму і теплоізоляції, який додатково оснащується сам теплообмінник. Він знаходиться в внутрішній частині, повністю проклеєний.
Угу.
І встановлюється досить просто. Ось у нас такий буде комплект підключення.
Комплект.
Ми його таким чином встановлюємо і фіксуємо. Все.
О, ну, зручно, да, зручно.
Монтаж заряджений. Якщо в нас труба підходить, ми її просто сюди встановлюємо і фіксуємо цим замочком.
Угу. Тобто просто закривається.
Так. І фіксація вже у нас, монтаж відбувся.
Якщо нам потрібно гідравлічно відбалансувати систему, ми маємо таку шайбу, яка є маркована.
Угу.
Ми можемо зробити певні розрахунки або, наприклад, вже емпіричним шляхом під час монтажу замірюючи перепади тиску. І ця шайба теж встановлюється у нас в внутрішній частині під час монтажу, і вже вона має певні значення по різниці, ну, щоб зробити нам певні балансування, певний супротив, опір повітря.
Угу. Ну, супротив повітря потрібно, да.
І таким чином теж відбувається балансування системи. Ось таким дуже просто, ніяких додаткових інструментів, складних розрахунків не потрібно. Тобто ця система дуже спрощує монтаж і швидкість монтажа, і все набагато швидше. Також маємо такі дифузори. Різні у нас є дизайни, постійно оновлюються в каталозі, цікаві інколи дизайнерські рішення. Він складається з двох частин. Ось ця частина встановлюється безпосередньо в пленум, в стелі, да, переважно.
Угу.
І ми можемо, якщо ми використовуємо вже такий дизайнерський дифузор, то ми можемо відбалансувати систему вже безпосередньо на ньому, змінюючи положення ось цього перемикача. Також
Це мається на увазі теж робочий переріз.
так само, як з цією шайбою, але ми її тоді не використовуємо, використовуємо балансування безпосередньо на дифузорі, що насправді теж набагато простіше, ніж робота з цією шайбою.
Угу.
Окрім такого клапана, є ще трішки інше рішення для інших видів дифузорів. Теж так само ми налаштовуємо переріз, балансуючи систему. Крім цього, деякі системи оснащені додатковим фільтром. Ну, це, наприклад, потрібно для витяжки в повітря, наприклад, з більш забруднених приміщень, десь, можливо, на кухні, коли дифузор десь знаходиться ближче там до плити і так далі.
Угу.
Тобто треба захистити трішки повітря.
Знову ж таки, переріз можна змінювати, да?
Так само. А так виглядає ще один варіант дизайнерського дифузору, який можна там вже сказати, як щільовим, да, дизайном. Це він теж металевий, профарбований.
Вони тільки в білому кольорі чи бувають інші кольори якісь?
Наразі ми можемо тільки в білому запропонувати. Зараз я покажу, як потрібно замінювати фільтр на наших установках Kermi XWell серії S. Отже, робиться це дуже просто. По-перше, потрібно вимкнути установку. А далі ми таким простим рухом відкриваємо кришку, фіксуємо її в положення. А потім відкриваємо ізоляційні вкладиші, достаємо їх.
І ми вже бачимо безпосередньо фільтр. Винімаємо таким простим рухом фільтр і можемо його замінювати. Отже, хочу продемонструвати, як виглядає фільтр, який вже попрацював. Цей фільтр пропрацював вже півроку. Ми знаходимося біля дороги, де досить підвищений трафік, тому ми бачимо, що якраз фільтр досить брудний.
А рекомендація раз в півроку замінювати, да? Чи в залежності від того, як там датчик покаже рівень забрудненості?
Так, по-перше, потрібно орієнтуватись на те, що нам видасть помилку установка або просигналізує про те, що вже пора замінювати фільтр. Але рекомендується міняти фільтр раз на півроку, коли ми знаємо, що там знаходиться об'єкт десь не так вже, скажімо, забрудненому місці.
Угу.
Але якщо у нас, от як в цьому випадку, то, можливо, навіть і частіше доводиться міняти. Але, звичайно, це якраз демонстрація того, чим ми би дихали, або люди, які не встановили собі вентиляцію, чим би вони дихали, не маючи такого фільтра. Да? На що потрібно звернути увагу при заміні фільтру, це про те, що у нас два різних фільтра, яке відфільтровує припливне повітря, як в цьому випадку, і другий фільтр, який відфільтровує витяжне повітря, щоб захистити теплообмінник.
Угу. Угу.
На даному якраз в мене в руках фільтр припливного свіжого повітря з приміщення. Тут у нас є стрілочка, як його монтувати, і маркування. Маркування згідно стандартів європейських F7 – це один з кращих, скажімо так, градувань саме для фільтрації побутових систем. Звичайно, є фільтрація більш тонка, але це вже зазвичай якісь особливі потреби.
Так, окей.
Отже, ми після того, як дістали відпрацьований фільтр, потім встановлюємо вже новий фільтр на те саме місце от таким рухом, враховуючи положення стрілочки.
Угу. Окей.
Так само проводимо ту ж саму маніпуляцію з фільтром повітря, яке що видаляється. Ось теж можемо порівняти, як вони виглядають, новий та фільтр, що вже попрацював. Так само встановлюю фільтр в місце, де був попередній відпрацьований. І так само стрілочкою вниз, який показано на самій панелі установки. Далі закриваємо ущільнюючі вкладиші ізоляційні на те саме місце.
Закриваємо кришечку після всього. І після цього ми встановили нові фільтра і ми можемо включати установку. Єдиний момент, що нам потрібно встановити таймер на пульті керування для наступної перевірки фільтра. Це може бути різний період, а оскільки ми знаємо, що тут установка досить швидко забруднюється, то це потрібно встановити на 180 днів. Як додаткова перевага, крім того, що ми маємо систему, про яку ми сьогодні поговорили, що в неї досить легкий, простий монтаж, вона має і досить простий легкий підбір, проте ми можемо теж з цим допомогти, якщо потрібно на перших етапах, наприклад, зробити попередній підбір і показати, як це вже в подальшому можна реалізувати. Оскільки у нас є ряд вже реалізованих об'єктів, є певний досвід, то ми можемо з цим поділитись залюбки.
Добре, дякую, Сергій, що сьогодні приділив увагу, показав нам переваги і особливості вентиляційних систем Kermi. Було дуже цікаво. Дякую і до нових зустрічей.
Дякую.